Цей таунхаус не потребує дозволу від Міністерства внутрішніх справ Польщі. Кожен іноземець може його спокійно придбати. До цього таунхауса у нас йде два паркомісця, і загальний метраж цього таунхауса сто сім метрів квадратних за сімсот сімдесят тисяч злотих. Ходімо, вам все покажу. До речі, якщо ви хочете оформити іпотеку, ми також з цим питанням можемо вам допомогти. При вході встановлюємо величезну шафу купе для ваших особистих речей і одразу попадаємо в кухню-вітальню. Як же тут просторо? Тут ми встановлюємо кухню, вже все розведено, підведено, ви заходите і одразу робите ремонт. А ось там нас чекає бонус. Подивіться, який бонус. Ось тут у нас вітальня, тут ми запрошуємо своїх друзів, а ось тут ми виходимо на ось таку класну терасу. Тераса біля трьохсот метрів квадратних, друзі. Подивіться, як тут зелено, навколо ліси. Ну, просто клас, затишно. Отже, другий поверх. Одразу наліво в нас величезний просторий санвузол, і тут у нас три окремі величезні кімнати. Реально нетипові для Польщі. Ходімо, вам покажу цей санвузол. Реально тут спокійно ми встановлюємо величезну ванну, і тут ще багато і достатньо місця. І ходімо ще покажу вам ось тут з цієї сторони. Отут ще одна велика спальня. Тут ми спокійно робимо батьківську спальню або для дитини, або кабінет, як ви вже забажаєте. А якщо ви не хочете робити ремонт, ми також його для вас зробимо, і такий таунхаус буде вартувати дев'ятсот п'ятдесят тисяч злотих. Хочеш записатися на презентацію цього таунхауса? Пиши плюс в Директ.